Вітаю вас в ефірі «Військовий вісник». 21 листопада заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Юрій Думанський зустрівся з директором Агенції НАТО з питань стандартизації паном Шангіром Аксітом. Сторони зосередили увагу на основних аспектах реформування Збройних сил України, поточному стані та напрямах співпраці.
Особливу увагу викликало питання досягнення взаємосумісності Збройних сил України з провідними арміями світу. Зокрема, пан Шангрім Аксіт сказав, що наша держава замислила великий проект щодо трансформації війська і перетворення його на сучасні та ефективні збройні сили. Результати вже можна помітити, зазначив він. В Україні цей процес набрав серйозних обертів. Так, 16 листопада сертифікат взаємосумісності НАТО отримав батальйон морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Документ чинний протягом 3 років. Віднині наші морські піхотинці можуть брати участь у міжнародних миротворчих операціях на рівні з кращими бойовими підрозділами світу. Вже наступного року Україна планує розширити участь в операціях Альянсу шляхом залучення фрегата «Гетьман Сагайдачний» до операції НАТО з боротьби з піратством «Океанський щит».
На Дніпропетровщині утилізують непридатні боєприпаси. Підрив здійснюють кілька груп розмінування від 93-ї окремої механізованої та 25-ї окремої повітряно-десантної бригади 6-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України.
Утилізують на спеціально обладнаних майданчиках та з дотриманням всіх засобів безпеки. З місцевими мешканцями, які проживають поряд з полігоном, проведена роз'яснювальна робота. Понад 500 тонн непридатних боєприпасів зі складів і баз у Харківській, Кіровоградській областях та в Криму вже знищено. Ліквідація триватиме до кінця місяця.
Пожежники МНС разом зі своїми військовими колегами провели тактичне навчання, адже коли спалахують пожежі, гасити їх доводиться спільними зусиллями. Тож у боксах Національного університету оборони України тренувалися приборкувати полум'я та надавати допомогу постраждалим. За легендою навчань, у приміщеннях, де ремонтують бронетанкову техніку, виникло займання. Спричинило його коротке замикання акумуляторної батареї під час обслуговування БТР-80. Чергова пожежна бригада університету розпочинає гасіння та сповіщає про складну ситуацію підрозділи Київського гарнізону МНС. За допомогою тягача евакуйовують палаючий БТР з боксу. Військові пожежники виносять потерпілого та передають його медикам. Завдяки злагодженій роботі полум'я приборкали за лічені хвилини.
Своєчасно були викликані до місця пожежі всі служби, всі були задіяні рятувальні служби.
Починаючи від швидкої допомоги, служби електриків, сантехніків, газовщиків. Своєчасно прибули підрозділи Міністерства надзвичайних ситуацій.
Цього року спільні навчання пожежників Міністерства оборони та Міністерства внутрішніх справ проводяться втретє. Два попередні відбувалися у військовому ліцеї імені Івана Богуна. Проте цього разу умови складніші. Бокс, в якому сталася умовна пожежа, є стратегічним об'єктом. В ньому зберігаються паливно-мастильні матеріали.
Рівень підготовки на даний час по сьогоднішньому заходу на відмінно, тому що було плідно співпрацьовані всі дії, а також чітко визначені дії під час гасіння даної пожежі.
Високих результатів пожежники військового вишу досягають не вперше. Вже декілька років університетська команда посідає перші місця на змаганнях з пожежно-прикладного спорту. Юристи Збройних сил України зібрались у військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Привід підвищення якості роботи, яка б відповідала найвищим вимогам правового забезпечення діяльності військ.
Зустріч проходить у формі професійної дискусії. Майже 140 учасників протягом 3 днів узгоджуватимуть погляди на завдання, цілі і форми своєї діяльності. У центрі уваги пошук ефективних методів щодо підтримання законності та правопорядку, захисту інтересів оборонного відомства, забезпечення надійного соціального та правового захисту військовослужбовців та членів їхніх сімей.
В рамках проекту «Армія - дітям» у Чернігові вже вчетверте проходить міжнародний дитячий музичний фестиваль «Квітка миру».
На сцені Чернігівської дитячої музичної школи імені Станіслава Вільконського виступають талановиті діти з Чернігова, Києва та Одеси. У заході беруть участь також представники Росії та Німеччини. Музичний супровід забезпечує симфонічний оркестр військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України.
На сьогодні це все. Дивіться найактуальніші військові новини щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.